А ты, если упадешь, что это, а это, это будет громко? Это будет громко. Да. У меня мячик просто идет. Так расшнуруй больше. У тебя какой размер? 42-43. А, ну тогда может притык очень будет. А что, сейчас Денис тут вот эксперименты делает. ага Денис, аккуратно. Ты по уверенности. А он же мачо? Вот эти так. Давай замемолись. Хороший. Устал в студию Денис Йдемо в церкву, в Бучі, перший раз, в коршику. І будемо сьогодні проводити першу спільну сімейну пасху. Яйки на мене не поб'єш, у нас багато яєць. І ті, що я робила, і ті, що твоя мама казала. Дуже смачно. Зараз беремося в магазин. Денис передягається. Сільських, не сільських, а в дідових. Ой, Денис мені. Коротше, сплю я вчора, просинаюся від того, що він рже, чому рже дико. Ну, дико, так, смішно сказано. О, казав, Денис, розкажеш історію, як я вчора спала. Ну, Бачите, кор... він нічого не хоче розказувати, я вам все розказую. Коротше. Я, оказується, включила собі щось по комп'ютеру, подивитися, сіла і заснула. А він мене кликав, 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 поносив вдарив два рази, так? А я не могла встати, я присунаюся, він рже. І він сказав, що як мій дідусь, бо, бо він теж засипав біля телевізора. Кажу, то розкажи чоловікові щось. А ще от в нього є такі штани, як в нього сині. Улюблені сині спортивки, так? І чи ми були сьогодні в трьох церквах, поки не знайшли там, де можна було посвятити пасочку, за моїм бажанням, от. погуляли трошки, оказалося, що тут більшість святить вночі. Е е, от. Так що отаке. таке. А ти знаєш, що в нас, коли в церкву ходять, то прикрашають кошечки і кожен дивиться, і в кого кошечок найкращий. А ще купують спеціально одяг, щоб в церкву гарно піти. Новий. Ні, ми сьогодні з Денисом виконали свою давню мрію. Я пішла в кедах, в білих джинсах, а Денис синіх в джинсах і в кросовках. Це напевно привілегії, які користуються дорослі, коли їм не кажуть батьки одягати юбки і каблуки. Так, Денис. Бачиш, я казав, що ми за 15 хвилин зберемося, де не можеш. Ну, до речі, очі тремпіль появився. Ми переїхали на стадіон, тепер Денис буде працювати. Коротше, ви будете бачити, як він з кожною секундою перетворюється все більше в негра і в негра. Він дуже швидко загоряє, так? А ще мене чоловік отак от вішає собі футболки. Ви так вішаєте футболки, чесно скажіть. Причому йому не впадло їх діставати і назад вішати, гляньте. Зато він нічого ніколи не гладить, практично. Опа! Ні, сьогодні кофточку гладить зранку. Отак от, от. Так що ми в магазин. На шашлик! А брат мій, по по-моєму, до нас не приїде. Мені здається, що він додому поїхав. Подивимось. Самый любимый Дениса процесс – разжигание огня. <говорит> да? Я улеглась на фотоаппарат. знает, что ты прям нас с дымком. Ты прикинь, как я буду... с дымком. Буду вкусно пахнуть вообще. Вот так без бровей остался. Лениса, есть опыт, он А давайте как-то вас различать. Не, ну ка когда звать. Не. Что, что первое сыграем? Не надо на нас. А приставь его тогда туда. Fisher, Давай зеленого выпьем. Сейчас, скорее. Выпить не будете тебя, да? Нет, нет, я сейчас выпью. Я выключусь и буду спать. Мы не против, я тебя распужу. Поползал. Слушай, ну ты целая, как у бабушки. И да? А что а да? она уже кушает или только так кормите? Ну там бананы а какие-то. Бананы там все уже почти ага. кушают. Да. Мелкая. А зачем жалко? Давай, ребята, Давай сейчас сальто на прощание. И погнали. Все, пошли. Идем? Идем, придем. Даже не в одном глазу. И у нас рак. Радость. Рак. Ракета. Рассказ. Барад. Был. А, да, да. Ви. Рах. Так, добрасна. А, нет, не орно. Есть здесь вообще. Ну, бок в бок. Бок в бок. Вот, вообще. Начать там второй вытянут, но у меня очень Давай! Да. С тобой сверху и снизу тянешь да. тебя... один второй Смотрите, какой щелочек. Там, где больше никалачка, там есть возможность выкинуть. Это уже когда к концу. Это что я.

оно упадет. Она падает. Так на да, пересечение. На пересечение. Что у вас вообще не по правилам пошло? Мама, если вы не играть! Ну вот так. Удачи! <связывая> Удачи! <связывая> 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 Пумба, да. да. Или крест. Ты крест сейчас, пумба. Да. Ну, ты сейчас делаешь. Просто. Да, все. Добре, <звучить> От і закінчився пасхальний день. Саме учені щасливий, пройшов він дуже гарно. Весело. Так, Денис? Ми висадили пасочку, ми сходили на шашлик, трошки побули на шашликах. Повеселилися і вже зараз відпочиваємо, хто як може. Я, певно буде якесь відео робити. Не працює воно. Зробив мишку, а вона не, пош... ну, не працює І будемо бігати спадки. Так що всім на Пока-пока 嘿嘿嘿。